Створюючи букети з квітів, з тканини, дітки розповідали сьогодні не тільки про те, як вони їх робили, а й про те, які квіти вони знають, як вони люблять дарувати своїй матусі, найріднішим, а також про те, коли розквітають квіти, як за ними доглядати. І ці розповіді це формують комунікацію у дітей.
У мене букет з тюльпанів. Сьогодні зробила їх на майстер-класі. Тюльпани дуже красиві квіти. Вони бувають фіолетові, сині, червоні і, і ще, і ще сірі. І ще я знаю такі квіти. Мак, троянди, ромашка і, і все. Мої улюблені троянди. Тоді вони колючі, то тоді я їх люблю. Мені їх вони дарують. Всі. Коли у мене свято, мені всі такі квіти дарують. У мене такий красивий тюльпанчик. Я вирішила, бо того, що я подарую своєму братику. Йому тринадцять з четвертиною. Я його дуже люблю. Я його завжди слухаю. Мені з ним дуже подобається і цікаво. І тому я хочу йому зробити приємний сюрприз. А в природі є різні квіти. Троянди, ромашки, кульбаби, а ще є чорнобривці, чорні боні. Вони дуже красиві, але вони різно пахнуть. Ромашка і тюльпанчик – це мої улюблені.
У мене в руках е, букет. Я плав спочатку тканину, потім наповнював синтепоном, а потім, а потім зробив таку композицію. Тюльпани в природі бувають різного кольору, так само, як і бувають різних видів квіт. Я знаю ромашки, тюльпани, рози, троянди, фіалки, дзвіночки, чорнобривці. І мої улюблені квіти тюльпани. Я їх люблю дарувати мамі. Вона завжди посміхається, і я люблю, коли в неї гарний настрій. А цей букетик я подарую мамі, папі і сестричці Олівці.
У мене в руках букет, який я сьогодні зробила. Я брала синтепон е, і на, нашивку запихала в син, нашивку і мені зав'язували. В природі тюльпани можуть бути білі, там, жовті, оранжеві, там, розові. Я знаю квіти в природі, ромашки, там, троянди і кульбаби.
І кульбаби.
Мені найбільше подобаються маленькі ромашки.
Найбільше.
Перші квіти весняні – це підсніжники. Вони квітнуть рано, але радують, бо тому що вони перші.
У мене рука чудовий букет, я зробив тут кит. Це тюльпани. Він дуже симпатичний. Квіти полоті то зелені. Вони різні кольорові. Які квіти, ромашки, соняшник, троянди, підсніжник. Всі квіти дуже природі лані. Вони босі, босі буяють і в лісі лежуть.
У мене в руках букет, це тюльпанчик. Я їх зробила сама сьогодні. Тюльпани в природі бувають різні кольорів. Блакитний, синій, і фіолетовий, е, сірий і бежевий. І ще я знаю такі квіти. Ромашка, тюльпани, троянди, підсніжник. Подобається більше мені троянди, бо в них дуже світлий червоний. Вони дуже гарні. Я люблю такі букети. Я зробив квіти мамі і татові. Це тюльпани, хоча штучні. В природі вони ростуть дуже красиво. Зеленого, червоного, синього і фіолетового. Такі бувають тюльпани в природі. А ще сьогодні я прийшов на заняття перше. Знай на ой голісовайся. І день в мене буде чудовий. І ще в мене буде настрій, то я зробив ці тюльпани. Я думаю, що татові і мамі сподобаються тюльпани. У мене у руках тюльпани. Це весняні квіти. Вони бувають різні, різних кольорів, як в природі. Сині, червоні, фіолетові і жовті. Я бачила такі тюльпани. А ще я знаю такі квіти. Мак, чорнобривці, тюльпани, дзвіночки, фіалки, чорнобривці, мак. Вони дуже смачно пахнуть і різних кольорів. Мої улюблені квіти тюльпани, бо вони дуже гарні. І тому мені сподобалось сьогодні робити цей букет.
Я дуже знаю багато видів квітів. Весняні квіти можуть бути тюльпани, підсніжники, ромашки, кульбаби і фіалки. Влітку ростуть лілії і троянди. Мені найбільше подобаються лілії, тому що вони можуть бути різних кольорів. Е, кольори квітів вони дуже красиві завжди. Мені саме більше сьогодні сподобалось е, робити, запахати тоді синім теплом. І цей букетик я подарую мамі.
Я обрала червоні та фіолетові квіти. Такі тюльпани бувають і в природі. І ще вони бувають на веселкових кольорових. Що це білі і рожеві. І ще є різні інші квіти. То як не пісні, пісніжники, найбільше мені подобаються квіти тюльпани.